Ну от ви подивіться, скільки квартир, ну от реально. І в кожну квартиру можна встановити автономне живлення. І ви повністю забудете про нестабільні графіки, відключення світла і станете абсолютно незалежними від міської електромережі. І це в першу чергу про стабільність, безпеку і комфорт. І навіть в таку пасмурну погоду панелі будуть все рівно генерувати і давати вам зекономлені кіловати. Ви можете думати, що це все дуже складно та потребує кучі грошей та мороки. Але сьогодні я покажу вам, що це все дуже просто та доступно. Цікаво дізнатися, як це? Тоді поїхали. До речі, хто мене не знає, мене звати Ваня, і сьогодні я вас повезу до нас на офіс, де ми поспілкуємося з нашими менеджерами та спеціалістами і покажемо вам, як підібрати систему автономного живлення. А от і наш офіс. Всім привіт! У нас тут все кипить, як в чайнику. Робота кипить. Артур, потрібна твоя допомога. Хочу сьогодні розказати нашим глядачам про те, як підключити в квартирі автономне живлення. Зможеш нам допомогти?
То це потрібно розказати про наш квартирний інвертор.
Да, клас, Артур, давай якраз про нього і розкажемо.
А, ну то без проблем. Ну насправді, якщо говорити за квартиру, то ми без проблем зможемо встановити собі декілька панелей і генерувати безкоштовну електроенергію. Але для цього нам потрібен інвертор на 2,4 кВт HMS. В ньому вбудований MPPT-контролер, який дозволяє працювати йому навіть від однієї панелі.
А навіщо нам такий інвертор? Хіба я не можу підключитись напряму від сонячних панелей?
Ні, напряму використовувати електроенергію від сонячних панелей ми не можемо, тому що вони видають постійний струм, тобто DC, а той струм, який йде в нас в розетці, це AC. І для того, щоб отримати AC струм, тобто змінний, нам потрібен інвертор. До інвертора можна підключити абсолютно всі прилади та системи і не перейматися, що щось вийде з ладу.
Ну така, я не можу поставити собі на балконі просто на ту ж саму потужність генератор. Подумаєш, трошки шумно буде, ну нічого.
Буде не просто шумно, але й небезпечно. Генератор виділяє чадні гази. Також його не рекомендують використовувати в приміщеннях закритого типу. Цей інвертор може видавати до 2,5 кВт електроенергії за одну годину. Також до нього можна підключити різні типи акумуляторів, такі як гелеві, літій-іонні або навіть свинцево-кислотні акумулятори.
Тобто ті самі акумулятори, які стоять в автомобілі?
Ну да, але потрібно розуміти, що при роботі інвертора з автомобільними акумуляторами він може швидше вийти з ладу.
Для того, щоб встановити даний інвертор, потрібно викликати якихось суперпрофесіоналів?
Ні, спеціаліста не потрібно, це все робиться дуже просто. Спочатку ми підключаємось до нашого розподільчого щита, потім підводимо живлення до інвертора. Але в цей момент дуже важливо, нічого не включаємо. Після цього підключаємо акумулятор до інвертора та виконуємо налаштування інвертора. Перед тим, як ми будемо підключати мережу, потрібно обов'язково перевірити, чи не переплутали ми вхід та вихід нашого інвертора. Коли ми закінчили налаштування інвертора, ми можемо підключити мережу та насолоджуватись нашою автономністю.
Але якщо у вас щось не вийде з підключенням, то Артур або наші інші спеціалісти допоможуть вам в телефонному режимі розібратися зі складнощами. А навіщо оцей дисплей, оці кнопочки?
Тут все дуже просто. Ми можемо побачити дуже багато всього на даному дисплеї, зокрема, в якому режимі працює інвертор від мережі, яке навантаження підключено у відсотках, та за допомогою кнопок можна подивитися багато інших параметрів, зокрема, частота мережі, напруга мережі та багато інших.
Виглядає все ну прям дуже просто. А от скільки грошей я зможу економити, придбавши таке обладнання?
Все залежить від вашого споживання. Звертайтеся до нашої компанії або особисто до мене, і ми до копієчки прорахуємо вам суму зекономлених коштів.
Ми імпортуємо наші прилади напряму від виробника з Китаю та надаємо гарантію 1 рік та підміну у разі гарантійної несправності. Шукайте нашу компанію в соціальних мережах та підписуйтесь на нас. Там є дуже багато крутої інформації, як про нашу компанію, так і товари. Коротше. <laughs> Та я вже слова забув. Куди ти їдеш?
І генерують вони. А чого буде інвертору? Чого? Ну да, але
Ти лицо RISE UP.
Та, я знаю.
Нормально так?